Ось перейшов сюди вже. Ось Саша стоїть, знімає. Там на тій стороні попався йоршик, ой, кажу, йоршик, бичок той, чи ротань. Більш нічого не хоче попадати. Тут ротаня не було, десь появився. Зараз обійду, покажу. Ось там люди дрова ріжуть. Так як і вчора. Саша тут ловить, сидить. Ось такий попався. Красивий, викинув копанку, як виживе. Он на держаку фатка моя стоїть. На підставці. Що? Що ти казав? Ось перенесу відро туди, бо не буду обходити щоминути, як піймаю щось. Ось Сашине відро, як завжди, пусте. Уже бджоли прилетіли. З вуликів повилітали вже. Скоро будемо ловушки скласти на бджіл. Саша йде за мною, як завжди. Не може риби зловити. Бджоли збирають мед вже. Вже сьогодні тепло, плюс п'ятнадцять. Квітки розцвіли. Ось вже все розцвіло, бджоли прилетіли збирати мед. Все вже розцвітає, весна.